Всіх вітаю із магазину А Т Б. Хочу зробити огляд промгрупи. Новеньку промгрупу виклали сьогодні, вони її вночі викладають, хто не знає. <laughs> З четверга, ось з середи на п'ятницю. І так ось дивіться, душ такий прийшов переносний. Так, душ переносний для кемпінгу. сто шістдесят дев'ять гривень зразу на знижці замість двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі цікаві речі, да, поприходили. Так, далі насос ось такий, насос, кому потрібний, е, однопоршневий, ножний з манометром. Такий насо-, насос за ціною сто вісімдесят дев'ять гривень. Також немаловажна річ, прийшла ось така плівка сонцезахисна. Плівка «Комфортний дім». Так, ось вона. п'ятдесят п'ять дев'яносто, сімсот на тисячу чотириста міліметрів. Так, сімсот на тисячу чотириста, клеїться на скло багаторазового використання. Ширина, довжина і товщина. Ось все я вам показую параметри, хто хотів собі придбати, щоб ви знали. Ну, клеїться, ось тут все написано, все зрозуміло, за п'ятдесят п'ять дев'яносто. Тут у нас ще є сітка затіняюча. От цікаво, де ж ця сітка затіняюча? Це не вона. Угу, не бачу я, мабуть, також прийшла сьогодні. Ні, ні, ні. Так, не вона. Ну ладно, тоді лед-лампа прийшла ось такого плану, підвісна, світлодіодна для кемпінгу. Дивіться, всього сімдесят один дев'яносто замість сто дев'ятнадцять. На неї зразу, ой, знижка тридцять дев'ять відсотків. Вони також, як і в Аврорі, я так розумію, бувають різних кольорів. Розмір сто двадцять п'ять в довжину і в ширину п'ятдесят три сантиметри. Підвішується ось. Ну, все намальовано, мені здається, що зрозуміло. За сімдесят один дев'яносто лед-лампа для кемпінгу. Так, е, номінальний термін служби, кількість. Хотіла подивитись, скільки вона працює. Час розігрівання. Так, це зрозуміло. Знаєте, не написані год-, години, години, скільки працює. Ну, ладно, ну що ж, що ж поробиш. Гель для м, чищення автомобіля. Тут є омивач скла. Глянемо зараз, скільки коштує. І гель для чищення. Так, оце, може, воно все. сорок дев'ять дев'яносто коштує. Зараз подивимось, там написано гель, тут написано омивач скла. Що із них що? Так, а ну-ка, що, чому не працює штрих-код? Не працює ця штука. Так, дивимось. Тут написано омивач скла сто мілім-, мілілітрів. Ні, не працює, на жаль. Ну, мабуть, воно двадцять сім дев'яносто всього. сто мілілітрів, ось оці штуки по двадцять сім дев'яносто. Також сьогодні прийшли. Сумка. Ось така, м, хтось її вже розбирав. Вони кажуть, ось тільки виклали, а вже глянь, такий бардак. З сто двадцять дев'ять гривень. Ось така сумка дорожня. Розкладається, Як би зрозуміти? А, ось вона наверх чемодана стоїть. Дивіться, отут вони, я сподіваюся, що видно, є блакитні, чорні. Ось, бачите, рожева, або ось тут чорна. Оце вона така великого, до речі, розміру. Тільки чому ж не пишуть, який розмір, але от, здається, як на чемодані стоїть, то велика. Ось такі є більш приємного кольору. Ой, гляньте, вона сто двадцять дев'ять гривень коштує. А ще є рюкзак. Ось так рюкзак складається двісті двадцять дев'ять гривень. Тут всі розміри написані. Він так прям з шнуровкою, такий рюкзак, так і не скажеш. М, сорок сім в висоту, тридцять три в ширину і п'ятнадцять, ну ось бока в нього <laughs> п'ятнадцять. Так, літній омивач скла, ось він по двадцять сім гривень. Е, далі косметичка. Косметичка сімдесят дев'ять гривень. Знаєте, вона як прорезиняна, така для літа, можна і на пляж брати, щось покласти. Гарна косметичка. Не буде, мені здається, вологостійка. От я не знайшла оцю сітку затіняючу. Ма-, може, вона тут є? Серед ось цього всього. Це ком-, це плівка. Ну, може, вона мені ще попадеться там далі. Оце новинка навіть диво. Ось таке диво, вісім рулонів. Це також вони сказали, що як новинка прийшла до промгрупи. Глянемо, скільки ж вона коштує. вісім рулонів, сімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, за вісім рулонів сімдесят дев'ять дев'яносто, ну, начебто нормально, да? Тут капці є, е, дитячі написано капці, сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двісті тридцять дев'ять. Дитячі ось такі. Ну, так на дитячі вони і не похожі. Ну, написано дитячі. А от кросівки жіночі поприходили. Гляньте, які гар-, гарненькі кросівки, до речі. Легенькі, такі сітчаті. Я потім сфотографую і зберу це все, щоб ніхто мені не писав, що я... Ні, я так не залишу. Тим паче до мене ж підходять ці дівчата, що працюють, знають, що я тут. Кросівки жіночі за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які вони гарні. Гарні дуже, дуже легенькі, є різні кольори. двісті дев'яносто дев'ять замість триста дев'яносто дев'ять. сто гривень, получається, е, знижка. Також чоловічі, легенькі, непогані. Є сорок перший, є сорок п'ятий в різних кольорах. Вони всередині зверху такі, як сірі, сині кросівки. Чоловічі за триста дев'яносто дев'ять замість п'ятсот сорок дев'ять. Тут аж двадцять сім відсотків знижка. Слухайте, ну непогано зроблені. Мені подобається, що вони легенькі такі. От знаєте, прям приємно в руки брати. Зараз ще покажу вам. Оце капці дитячі, дуже милі, а це дорослі. Шльопанці універсальні сто сімдесят дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка, а оце тридцять три відсотки знижки, гляньте, які дитячі, дуже гарні шльопанці.
Ага.
Такі ось, як на крокси чимось схожі, в сіточку, навіть ні такої моделі ніде я не бачила. Гарна модель, є ще ось блакитні. Мені сподобались такі дитячі за сто п'ятдесят дев'ять, дуже милі такі, можна і не просто на пляж вдягти, гляньте, такі гарнесенькі прям. Так, з цим розібрались. Кросівки я вам показала, жіночі, чоловічі шльопки. Тут ще є набір дошок гнучких, оце я не бачу вже.
Так, оце бомбочка для ванни за сорок дев'ять гривень. Ну, це у них так часто. Набір отакий резинок для волосся. Гляньте, в якій косметичці зручній. сорок штук тут за двадцять чотири дев'яносто. двадцять чотири дев'яносто. Тут іще є шорти чоловічі. Хочу знайти, бачу кепочки. Бачу тут кепочки. Так, ось такі є. Ось я зараз покажу вам панами, або проб'ю, або зараз гляну по ціннику, скільки коштує. Є отакі. Є ось такі, гляньте, милі дуже панами. Мені подобаються. Вони не тільки чоловічі, вони для всіх. Так, капці, капці, кросівки, кросівки, панама. дев'яносто дев'ять дев'яносто, замість сто сорок дев'ять гривень. Ну, непогані такі панами. Знаєте, вони як денім, ще такі трішки як варені. Ой, глянь, такі кольори. Ой, оця панама класна за дев'яносто дев'ять гривень. Я навіть такі не зустрічала в таких магазинах одягу. Причому, гляньте, скільки кольорів. Дійсно класні, дійсно. Так, отут, е, не бачу я цих шорт. Значить, шорти ж теж привезли, якщо є е, тут одяг лежить. Ну, порозкидали, вона мені каже, дівчина, вже порозкидали, просто все рівненько лежало і було зрозуміло. Так, а ну давайте глянемо, скільки ж така бейсболка коштує. Бейсболку я не знайшла. Отут серед цінників глянемо, скільки вона коштує. Так, дев'яносто дев'ять дев'яносто також коштує. Все-таки перевірю ось цю шапочку. Може, вона все-таки дорожча, може, це бейсболка дев'яносто дев'ять дев'яносто коштує. Ні, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Дивіться, які гарні ціни. І кепка, і оця шапка дев'яносто дев'ять дев'яносто. Так, тут іще понизу стоїть. Може, щось це внизу з того, що я не бачу. Ефірна олія різноманітна знову. Ну, у них часто вона приходить, тридцять дев'ять дев'яносто. На вибір, бачите, ціла коробка. Ви можете тут обрати, яка вам подобається. А ну-ка, аромат удачі. Ага, тут такі аромати. М-м-м. Отак от. Насадка на кран універсальна, бачу, за сімдесят дев'ять дев'яносто. Набір щіток. О, набір. Непогано, три штуки. Ось такі щітки за шістдесят чотири дев'яносто в різних кольорах. Набір серветок із мікрофібри. Дивимось, всі, мабуть, в одному все-таки кольорі. Так, тридцять дев'ять дев'яносто. Ось такий набір серветок. Три штучки. Ну так, нічого, приємні, ви знаєте, на дотик приємні. Далі я тут побачила, що є олівець для губ. Тут їх, ну так, я вам не буду діставати з коробочки, високий олівець для очей та губ. Всі кольори тут є. Він коштує двадцять шість дев'яносто, кому треба. Килимок вологостійкий сто сімдесят дев'ять гривень. Кольори є також різні. Так, рушник підкладка з мікрофібри. Може, це все-таки не воно? Так, набір шорти шкарпетки. Килимок. Ну, я думала, що це і є він килимок. Зараз глянемо.
А може і ні, а може я і не права. тридцять дев'ять дев'яносто всього ось оце підставка, рушник, підкладка, так. тридцять дев'ять дев'яносто. Да, оце воно, тридцять, рушник, підкладка з мікрофібри тридцять дев'ять дев'яносто. Це не килимок, то я щось розігналась. <laughs> тридцять дев'ять дев'яносто, різні кольори. Є сірий, блакитний, є, гляньте, з яким малюночком, гарненьким. І отакий, як шоколадний. Так, миска емальована іділія. Ось вона, іділія, оце виготовляють в Україні з метеликами. Мені здається, що таку я не бачила в Епіцентрі. Саме і такої форми, це, мабуть, для А Т Б прям зробили. От такої форми ж не було точно, дев'яносто дев'ять дев'яносто. І так багато метеликів намальовано. Прям зробили для, ну, ви зрозуміли, для А Т Б. О, а де ж ківш алюмінієвий? Ківша алюмінієвого я не бачу. А на... О, оце він, да? Ківш, ну якось він, е, так, ківш, да, ківш алюмінієвий, дивіться. Прийшов за двісті дев'яносто дев'ять гривень, шістнадцять сантиметрів в діаметрі, замість триста дев'яносто дев'ять. Так, оце, може, мені про нього писали. Ну, це ж тільки сьогодні прийшло, не знаю. Писали, якийсь є гарний ківш за нормальною ціною. Чашка порцелянова з різними малюночками по шістдесят дев'ять дев'яносто замість дев'яносто п'ять дев'яносто. Ось так. Різні малюночки. Не знаю, коти різноманітні. Да, різні, все-таки різні. Порцелянові чашечки. І набір контейнерів з кришкою. О, так багато цих контейнерів. двісті двадцять п'ять гривень ціна за ці контейнери. Їх тут п'ять штук. Бачите, ось розміри. п'ять контейнерів з кришками всі йдуть. двісті двадцять п'ять гривень, двадцять чотири відсотки знижки. Хто хотів собі сковорідку для млинців, будь ласка, для яєчні всього шістдесят дев'ять дев'яносто. А бачите, вони різні, які бувають, цікаві. Так, маленька ось така сковорідочка. Може, й зручно, щоб не мити велику, коли яйця пожарити. шістдесят дев'ять дев'яносто. Також прийшла ємність для сипучих. Отакого плану. Слухайте, така кришка цікава, так зверху закривається. Прям міцна, отак зверху, то зазвичай всередину. Отака ємність для сипучих продуктів на один і сім літра сорок дев'ять дев'яносто. Ну, такі, знаєте, більш-менш цікаві речі. Оце, мабуть, оця тарілка пластикова за дев'яносто, дев'ятнадцять дев'яносто. Ні, мабуть, і не вона. Не знаю, зараз глянемо. Це миска. Ну да, виходить, що це вона. Там просто зайнятий цей сканер весь час. Хтось не може. Тарілка, да, пластикова без декора, дев'ятнадцять дев'яносто. Гляньте, скільки кольорів на любий смак. дев'ятнадцять дев'яносто. І тут якби дитяче таке поприходило, покажу вам основне із цікавого. Ось таку хочу глянути панди, оці скільки коштують. І такі не тільки панди, ну іграшки поприходили. Так, сумочка бачу, а ось таку панду не бачу. Скільки коштує?
За сто дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, начебто нормально, да, сто дев'яносто дев'ять гривень. Така пандочка і там якась, як, не знаю, не буду називати, щоб не було потім проблем. Так, набір для творчості, книжка іграшка, книжка іграшка. Може, це воно? Книжка іграшка, ну не Робін Гуд же. Угу, ні, не бачу. Пістолет водяний бачу, ось такий крутий пістолет, кому надо, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Так, ігровий набір є по акції чотириста сімдесят дев'ять гривень. І колекційна сумочка сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, а ну подивимось, може цей набір скільки коштує для дівчат. Ось ви бачите, тут вона з велосипедом, е, з домашнім улюбленцем, так, як Барбі по типу. Ну, не Барбі, ну не знаю, просто сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Це воно, да? По акції. Ні, це ж колекційна сумочка. Ж ця колекційна сумочка хотіла подивитися. Що це таке цікаве? Ого, це бульбашки якісь, мені здається. Так, да, мильні бульбашки вісімдесят дев'ять дев'яносто, єдиноріжка. <laughs> вісімдесят дев'ять дев'яносто коштують отакі єдиноріжки. Так. Так, оце така, знаєте, суперклін. А, ні, я думала, це щось гель для чищення автомобіля. А, це він? Який цікавий, слухайте, я такий ніколи не бачила. Ото там на нього ціна, чомусь дитячий відділ поставили. Ось він, зараз покажу так, не завжди пробивається. Так, ось тут же він був. Кросівки, капці, плівка, лед-лампа, гель для чищення автомобіля, бачите, сорок дев'ять дев'яносто, суперклін. Так, мікс. Так, причому він ще й в різних кольорах буває. Цей гель для чищення автомобіля. Такий прям дійсно як гель. Так, на панелі автомобіля. Все, все він чистить, коротше. Все. <laughs> Так, тут базовий автомобіль, іграшки, лялька. Оце вона за сто дев'яносто дев'ять гривень. Що тут за бджілка на магніті? Ось ще таку покажу вам бджілка. Ось оце бачу, що ага, дошка магнітна бджілка з ручкою. три плюс, три плюс, сто дев'яносто дев'ять гривень. А ось воно як намальовано, як діти граються. Це три плюс підходить, сто дев'яносто дев'ять гривень. О, це отаке дітям подобається. Зараз ще гляну, скільки це коштує сумочка. А, це може вона та колекційна, да, сто дев'яносто дев'ять гривень. Колекція сумочок. Оце ж оця сумочка. Скіч сто дев'яносто дев'ять гривень. І прийшли книги. Так, Тарас Бульба, а, Вечори на хуторі близь Диканьки, Робінзон Крузо. Багато книжок. Так, вони зрозуміло, що будуть всі в одну ціну. Я подивлюсь, скільки коштує, щоб не було. Так, ось така. Так, Робін Гуд.
двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну тут така книжка, знаєте, і в твердому такому вона обкладинці гарної якості. Гляньте, який нормальний текст, все видно. Ой, ще цього я хочу подивитись, скільки коштує. Оце таке, е, подобається дітям, ці сті-, стічі, як вони правильно, Дісней. Так, ось такий ще. сімдесят дев'ять, просто ігрова фігурка, сімдесят дев'ять дев'яносто. Ой, гляньте, ще такі для активного відпочинку прийшли. Це ж класно на літо. З дв-, дві ракетки, два м'ячі. Класно. І ще такі цікаві, яскраві. Ну, добре, для бадмінтона. Так, ну не тільки дітям, мабуть. Не знаю, чи це тільки, типу, типу дітям. сто сімдесят дев'ять. Ні, набір для пляжного тенісу, для всіх. Ракетка і дві такі, два м'яча. Ну, мені здається, нормально. Вообще цікаві такі штуки поприходили на цьому тижні. Вона каже, що на минулому взагалі нічого цікавого не було, а були тільки старі такі з минулого року, <laughs> те що лосіни якісь вона мені показувала, не зібрали зараз. двісті двадцять дев'ять гривень. Ось такий м'яч баскетбольний. Ну, його треба надути, зрозуміло. двісті двадцять дев'ять гривень. Я на цьому свій огляд із магазину А Т Б буду закінчувати. Я, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу вам адресу, в якому саме я робила огляд, в яку-, в якому А Т Б. Ну, от більш-менш скрізь одинакове, десь просто менше. О, гляньте, сто дев'ятнадцять гривень сьогодні. Кіхтичка для котів, оце шкарябати. Треба собі вечором заїхати купити. сто дев'ятнадцять гривень, ну, взагалі супер ціна, я вважаю, за таку кіхтичку. сто дев'ятнадцять гривень. Оце, може, ось оця штука, плівка П В Х для оклеювання поверхонь. Глянь, така велика ця плівка, ще не показала, все-таки покажу і вже прощаюсь. двісті двадцять п'ять гривень, вона десять метрів на сорок п'ять. Ой, я коли шукала, мені треба було і не знайшла ніде. А тут гляньте, скільки кольорів прийшло, різноманітних причому. Що вам скажу, ось така постільна білизна прийшла. Україна виготовляє, Home Line, мікрофібра, зроблено в Україні. Написано тут наволочка дві штуки, простирадло, півковдра, домашній текстиль, м, он різні, е, різні кольори. І зараз вам скажу, скільки така коштує, якщо вийде в мене подивитись, да? триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, нормальна ціна. І також малюночків дуже багато. Все, на цьому я точно <laughs> буду прощатися. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. І па-па!